Отже, всім доброго дня! Ще раз розповідаю вам про пілінг ZK Face. Це пілінг трьохфазний. Перед використанням вам його потрібно ось так збовтати. Коли ви вже його збовтали, він має у вас вийти зеленого кольору, повністю одинакової текстури. Це є гелєва основа. Що я вам порекомендую, як я рекомендую його використовувати? Завжди ми до кожного препарату нашого даємо ось такі флаєри, там, де є повністю призначення і тип використання кожного з наших препаратів. Перш за все, пілінг, ZK використовується саме повністю для відновлення обличчя. Це є пілінг, який потрібен вам на кожен день. Чому саме на кожен день? Тому що коли є саме відбілення обличчя, тобто це є мелазма, хлоазма, коли є нерівний тургор шкіри, коли є повністю зниження багатофункціональності саме нашого обличчя, вам не подобається ваша усмішка, вам набридли ваші зморшки навколо очей чи навколо губ. Цей пілінг бореться саме з такими проблемами. Який курс саме наших пілінгів? Це від 6 процедур. Тобто, якщо ви зробите 4, це теж добре, але найкраще це буде від 6 до 18 процедур. Чому саме так? Ви можете його робити кожного тижня за потребою, ви можете його робити кожного дня за потребою, якщо це є рубцева тканина і ви хочете зменшити саме рівень цієї тканини. Але в більшості випадків я рекомендую його робити один раз на 7-10 днів. Чому саме так? Тому що таким чином ви будете досягати відновлення і ревіталізації без ін'єкцій. Крім цього, цим пілінгом ви можете покривати зони навколо очей після ін'єкцій або цілого обличчя. Чому? Тому що саме бурштинова, ферулова кислота, а також стовбурові клітини будуть втягуватися набагато швидше всередину шкіри.